І так, у нас зараз двадцять перше жовтня, двадцять одна година, двадцять четвертий рік. А Б З один по адресі місто Київ, вулиця дев'ятого травня, номер сорок дев'ять, продовжує порушувати заборону, надану розпорядженням головою Київської військової міської адміністрації за номером дев'ятсот вісімдесят шість від тридцятого нуль восьмого двадцять четвертого року. Вони з вечора е, почали десь приблизно з шостої-сьомої розпалювати пічі. Е, о восьмій вже так більш-менш воно було. І до вечора зараз десь до години двадцять третьої, двадцять другої будуть активно робити це, е, викиди у повітря. Почали працювати вночі і обов'язково зранку до обідньої перерви. Ще раз повторюю, двадцять перше жовтня, двадцять одна година, одна хвилина.